Мій позивний прораб, я виконробом. Я вісімнадцять років працював на виробництві, на будівництві житлових будинків. Це моя основна професія, в мене і освіта, знання і так далі. Колектив не з тих, що плачуть, не з тих, хто бігають, щось там, давай мені то, давай мені то. Зробили самі, самі поїхали, самі організувалися. Тобто приємно працювати, я самий старший серед тут у них, серед людей. А з молодими людьми дуже приємно працювати, тому що працюємо як годинник, якось так вийшло. Мені просто повезло з такими людьми.
Чи...
Під час Другої світової війни, хто приїжджав в які міста освобождені, там бурлила жизнь ключом, розумієте? Тому що треба десь бачити це, для що ми тут воюємо. Якщо я приїжджаю і там розруха, це можна просто, ну, з ума зійти. А коли я приїжджаю там нормально, ну, відносно нормально, значить ми на своєму місці, ми знаємо, що ми робимо. Свято для дітей повинно бути обов'язково. І чорними красками замальовувати. Це я в, в військовий час, по-воєнному, ну треба зробити дітям свято.
Тобто ялинка повинна бути.
Ялинка повинна бути обов'язково. Це наша традиція. Давайте відкажемося від традиції. То що це воно буде?